Хочу пару слів сказати про матір. Щасливі ті діти, які ще мають своїх батьків, маму або тата, або разом і тато з мамою. Дякую, що за ті молитви, коли вони проводять і супроводжують, коли вони йдуть на роботу чи лягати спати, за вони завжди у проломі стоять за своїх дітей. Слава Богу за це. І ви знаєте, от ми одного разу збирались йти в гості, десь їхати, а мати наша преклонила коліна і просила Божого благословіння для нас у дорогу. І старша дочка, у нас є двоє, дві дочки, Бог благословив нас, старша дочка, було і три рочки десь, преклонила коліна біля матері і також молилася, бо діти копіюють батьків своїх рідних. І ви знаєте, наскільки це коротке свідчення, воно дуже повчальне. І я повернувся до матері і сказав, мама стояла на колінах, вона поглянула так, кажу: мамо, ви моліться, а моїх дітей ви не калічте. І хочу сказати, чим це обернулося до мене. Я дякую, що Господь мене помилував, простив, благословив мою сім'ю. Ви знаєте, ми їхали з дітьми через потім після цього у Ялту, сіли в поїзд, і по дорозі було дуже жаркий день. Їда спортилася, все, діти маленькі, одна рочок, другий три, сповнився. І поїзд став на одній станції на десять хвилин, було об'явлення, і поки я зібрався, щоб щось купити там в ларку, бігли, я побіг також і купив е, молочка, а то було в таких е, е, стекляних бутилках. І я купив щось біля семи тих штук і чую вже голос, подає гудок до, до відправлення. Я бігом ті почав, взяв руку, а поїзд вже рушив з місця, а я ще далеченько до поїзда. Коли я е, вже підбігав до поїзда, поїзд вже набирав швидкості, і я перебирав все те груз у ліву руку, а праву побіг за поїздом, і мився за поручні, і мене кинуло, хватануло під поїзд. Хочу сказати, що Господь, наскільки милість мав під, до мене, Він підклав руку і уклав мене рядом з каретками на, на полотно залізничної колії. І ви знаєте, там, коли провідниця проводжала, побачила, що таке сталося, і страху вона зірвала стоп-кран, і поїзд остановився. Я звідти підвівся, ну, розбилося там дві чи три лишилося тих бутилки. Я заходжу у Вагон. Ну, блідий шок, ви знаєте. І я не подякував Богу за те. Але там, кажуть, родився в сорочки. Не в сорочки родив, це є так у світі говорять. Але Господь, і я не подякував той час Богу за те, що Господь мене спас. Я дякую Господу, що я сьогодні можу бути тут, про це засвідчити пару слів. І та дитина, розумієте, коли у двохтисячному році в мене така дата була, коли я покаявся двадцятого нуль другого двохтисячного року. Господь відкрив моє серце, і я покаявся. Слава Богу за те. І потім того ж таки року я дуже сильно, ви знаєте, коли до Бога приходять, Бог дає велику енергію для того, щоб пробудити, від пробудження, ви знаєте, почав ревно молитися за свою меншу дочку, бо старша була заміжня, у Чернівцях жила. І наскільки я навіть у піст ходив, сухий піст три з половиною дня, що вже не було сил. І я думав, що Бог дасть покаяння моєї меншої дочки. Але не так, плани були Божі не в тому. І коли в двохтисячному році прийшов час вступати у завіт з Богом, приїжджає моя старша дочка, та, що була на колінах, мале, копірувала бабусю. Вона каже: тату, я буду з тобою сьогодні приймати. Ти не будеш один. Я заплакав, але радісно було в душі то, що я не сам. Бо я думав, що буде все менше вона робила зі мною на роботі в енергозбуті, і що я буду мати там е, маленьке таке ядро, Боже ядро. Але Господь скерував по-інакшому. Жінка моя прийняла скоріше на рік від мене покаяння, Бог її покликав. А як Господь покликав мою старшу дочку е, до спасіння, це вже буде друге свідчення. Якщо буде час, то моя дружина розкаже на другій частині, коли бо сьогодні час не хочу займати. І в слові написано Божому таке, що любіть своїх батьків, батька і мати, будете довго літ жити і буде вам добре. Так написано це в Божому Слові. І я дякую, що мамині молитви, вона тридцять вісім років молилася за мене з дружиною, щоб ми могли прийти до Господа. Але ви знаєте, що сатана не пускає так легко. Я дякую Богові, що Господь таки відкрив моє серце. Не моя заслуга, не мав я заслуг перед Богом, але бажання було. Але Господь е, відкрив це серце, Заблагословив і допоміг мені, дав ту силу, щоб переступити той поріг, бо це кожен з нас знає, що це нелегко зробити. І в дар Бог, в дар матері за ті допомогу, яку вона, Господь, дарував мені мудрості написати пісню, вірша й пісню, до, щоб прославити Бога. Бо мама дуже багато зробила для нас. Після Бога для мами, мене Бог на першому, а мама потім на другому місці. Бо вона Богу служила і допомагала нам. А тепер ми Богу служимо і молимося також за дітей своїх, за своїх, за тих, за кого ми в молитві, за кого просить церква і за кого просить у домівках за своїх дітей на спасіння.